Ця квартира являє собою сучасний та екологічний оазис посеред міста Черкаси. Розташована у самому центрі, вона поєднує в собі зручне місце розташування та естетичне задоволення від органічних природних матеріалів та вдалого планування простору. Ця сучасна квартира в еко-стилі була реалізована саме під час війни, коли мирне життя українців було порушене. Незважаючи на складні обставини, дизайнерам та власникам вдалося створити затишний та гармонійний простір, що приносить спокій у ці непевні часи. Використання натуральних матеріалів, безпечних для здоров'я, та оптимальне планування допомогло втілити мрію про затишну домівку навіть за умов військових дій. Ключовою особливістю екодизайну цієї квартири є використання органічних, екологічно чистих матеріалів, таких як дерево, камінь та натуральні волокна. Це створює затишну та гармонійну атмосферу. Планування приміщень спрямоване на відтворення плавних переходів між кімнатами та максимальне використання природного освітлення. Це забезпечує відчуття простору та єдності з природою. Текстури, кольори та форми в інтер'єрі квартири відображають естетику природних ландшафтів, що допомагає відчути зв'язок із навколишнім середовищем. Просторий гардероб у передпокої дозволяє легко та організовано зберігати верхній одяг, взуття та інші необхідні речі. Його зручне планування та функціональність роблять вхід до оселі максимально упорядкованим. Встановлене у передпокої велике дзеркало створює ілюзію простору та відбиває природне світло, наповнюючи передпокій відчуттям затишку. Це дозволяє останній раз пересвідчитись у своєму зовнішньому вигляді перед виходом із дому. У цій сучасній квартирі в екостилі планування простору спрямоване на створення відкритого та плавного переходу між кімнатами. Відсутність масивних перегородок та акцент на великих вікнах дозволяє природному світлу вільно проникати в усі куточки помешкання, підсилюючи відчуття єдності з природою. Гармонійне розташування меблів та інтегрованих зон для різних потреб, а це кухня, їдальня, вітальня, забезпечує ефективне використання простору та сприяє спільному проведенню часу родиною.
У цій квартирі широко використовується натуральне дерево, яке надає відчуття тепла та затишку. Деревні фактури доповнюють загальну еко-концепцію інтер'єру. Камінь – ще один ключовий матеріал, використаний у цьому проєкті. Граніт, вапняк та інші природні різновиди каменю додають міцності та ексклюзивності інтер'єру квартири. Для створення м'якого та затишного простору в квартирі використовуються натуральні волокна, такі як льон, бавовна та джут. Вони надають текстури та доповнюють загальну екоконцепцію. Квартира знаходиться в самому центрі міста Черкаси, де зосереджені всі найважливіші об'єкти інфраструктури – адміністративні будівлі, культурні заклади, парки та головні торгові вулиці. Тут пульсує життя міста, а жителі можуть легко дістатися до необхідних місць пішки або на громадському транспорті. Кухня-студія у цій сучасній квартирі поєднує в собі зручність та естетичну привабливість. Продумане планування забезпечує ефективний робочий простір з доступом до всіх необхідних приладів та зберігання. Оздоблення кухні виконано в єдиному екостилі квартири. Теплі відтінки деревини, мінімалізм у використанні декору та лаконічні форми меблів. Це створює гармонійний та заспокійливий вигляд. Окремий острів для кавової машини дозволяє насолоджуватися свіжозвареною кавою, не займаючи цінного робочого простору кухні. Зручне та продумане розміщення цього елемента підкреслює увагу до деталей. Перехід від кухні до їдальні у цій квартирі створює атмосферу затишку та гостинності. Просторий обідній стіл з м'якими стільцями запрошує до спільних трапез та неквапливих бесід. Відчинені двері на лоджію додають відчуття зв'язку із природою, поки кавовий столик на терасі спонукає насолоджуватися мирними хвилинами відпочинку. Вітальня цієї сучасної квартири є ідеальним місцем для відпочинку та розваг. Центральною її увагою є ошатний камін, який створює затишну та заспокійливу атмосферу. Поруч розташовується великий зручний диван, а вздовж стіни вмонтовано внушний телевізор, що забезпечує комфортний перегляд фільмів та серіалів. Спальня батьків – це справжній оазис комфорту та релаксації у цій сучасній квартирі. Тут домінують м'які, натуральні текстури, приглушене освітлення та продумані меблі, що створюють атмосферу гармонії та відпочинку.
Велике вікно у спальні забезпечує чудовий вид на місто та наповнює кімнату природним світлом, підсилюючи відчуття єдності із навколишнім середовищем. Центральне місце спальні займає просторе, комфортне ліжко, вкрите м'якими натуральними тканинами. Це робить процес відпочинку та сну надзвичайно приємним та відновлюючим. Спальня-печера для підлітка у цій квартирі створює атмосферу затишку та індивідуальності. Оздоблені натуральними камінними текстурами стіни, приглушене освітлення та лаконічні меблі формують затишну, персоналізовану зону відпочинку для молодої людини. Зручне місце для навчання запрошує зануритися у світ власних інтересів і захоплень. Ця ванна кімната і сучасна, і створює відчуття повноцінного спа-салону. Стіни розмальовані авторським рослинним малюнком і облицьовані натуральним каменем, гарно поєднуються з ванною, а велике дзеркало розширює простір. Тут господиня може не лише дбайливо готуватися до дня, але й занурюватися у атмосферу розслаблення. Ця душова кімната для чоловіків продумана до найменших деталей. Просторий душовий кубок з дощовою насадкою забезпечує комфортне та розслабляюче омивання, доповнене стильною умивальною зоною з лаконічною тумбою та раковиною. Меблі та аксесуари підібрані в єдиному сучасному екостилі квартири. Натуральні відтінки дерева, мінімалізм форм та стримане освітлення створюють атмосферу спокою та гармонії. Просторий та функціональний гардероб із зручним плануванням для зберігання одягу, взуття та особистих речей, поділений на чоловічу та жіночу зону. Компактний побутовий блок із пральною машиною та сушаркою для підтримання чистоти та порядку в домі. Відведене місце для прасувальної дошки та праски, де можна швидко та зручно доглядати за одягом.
Ми живемо в цьому прекрасному інтер'єрі вже півроку, і нам дуже подобається.
Моя порада перед початком ремонтних робіт – ретельно продумати кожну деталь і звернути увагу на функціональність приміщень, щоб створити комфортний і гармонійний простір, визначитися з улюбленими кольорами та відтінками, нічого не купувати випадково на розпродажах, щоб потім не ламати голову, як це вписати в затверджений проект. Найбільшою проблемою було розподілення простору в гостьовій. Але завдяки тісному співробітництву з дизайнером ми знайшли оптимальне рішення. Ми вирішували цю проблему шляхом перепланування меблів та вибору багатофункціональних елементів інтер'єру, які допомогли оптимізувати використання простору. Завдяки грамотному плануванню і вибору матеріалів нам вдалося зекономити. Найбільш неочікуваним рішенням було приховати кондиціонер у меблі. Таким чином збереглася функціональність і краса гостьової не постраждала. Я люблю свій новий інтер'єр в цілому. Це і зручна гардеробна, розслаблююча ванна, спальня, яка створює відчуття спокою і затишку, що особливо важливо після довгого робочого дня. І, звісно, зону кухні, вітальні з каміном, обіднім столом і кухня, на якій так приємно готувати. Наступний ремонт ми будемо обов'язково планувати з дизайнером, адже коли є дизайнер, у нас немає проблем з ремонтом.